Отже, одинадцятий крок. Добрий вечір. Мене звуть Олег. Я залежна людина. Одинадцятий крок пропонує молитву і медитацію. Ми не повинні соромитися стосовно молитви. Кращі люди, ніж ми, постійно використовують її. Вона діє, якщо ми маємо правильне ставлення і працюємо над цим. Було б легко бути невизначеними в цій справі, однак ми віримо, що можемо зробити декілька конкретних та цінних пропозицій. Коли вночі лягаємо спати, ми конструктивно переглядаємо свій день. Чи були ми ображені, егоїстичні, нечесні чи залякані? Можливо, нам слід вибачитися перед кимось. Чи не затаїли ми в собі щось таке, що повинні були відразу обговорити з іншою людиною? Чи були ми до всіх добрими і люблячими? Що ми могли б зробити краще? Чи ми переважно думали про себе? А чи ми думали про те, що могли б зробити для інших, про те, чим могли б заповнити потік життя?
Однак ми мусимо бути обережними, щоб це поволі не перейшло у тривогу, жаль або хворобливі роздуми, бо це зменшить нашу корисність для інших. Зробивши перегляд себе, ми просимо Божого прощення і запитуємо, що слід зробити для виправлення. Боже, я дякую Тобі за те, що прожив ще один тверезий день. Допоможи мені побачити свої досягнення сьогодні і не знецінювати те хороше, що було сьогодні. Прошу Тебе пробачити за ті помилки, котрих я припустився. Я розумію, що через свої помилки я не міг бути таким ефективним в служінні Тобі і виконанні Твоєї волі, яким би мені належало бути. Прошу Тебе, пробач мене і допоможи завтра виконувати Твою волю краще. Боже, я прошу Тебе, покажи мені, як виправити ті помилки, котрі я сьогодні допустив. Веди мене і направляй. Будь ласка, забери мою гординю і мої страхи. Господи, покажи мені, як покращити мої взаємини з Тобою, моїми братами і сестрами, моїми рідними і близькими. Даруй мені смирення і силу виконувати Твою волю. Амінь. Боже, дякую Тобі за мою тверезість сьогодні, за моє життя. Дякую за все, що відбулося зі мною сьогодні. Спасибі, Господи, що був зі мною поруч увесь день, допомагав мені і показував мені правильний шлях. Дякую за почуття, які я сьогодні відчував, за думки, які до мене прийшли, за можливості, які ти дав мені, щоб бути корисним цьому світу, за те, що дав мені нові знання і новий досвід. Спасибі, що послав мені сьогодні цих людей, перелічую, і діяв через них.
Боже, позбав мене від моїх недоліків, даруй мені вміння вибачати, навчи мене терпінню, доброті і любові. Покажи мені, чому я повинен був навчитися сьогодні. Я відчуваю, що ти зі мною поруч і що ти в мені. Спасибі тобі за це. Амінь. Господи Боже, Ти, який є любов, прийми мою молитву, моє прохання про можливість любити. Прагну з Твоєю допомогою розвивати свою сутність згідно з моральними законами, які Ти вписав в серце кожної людини. Прагну формувати свою душу, примножувати таланти, завдяки яким моє навчання і робота стануть більш плідними та корисними моїм рідним і близьким, моїм братам і сестрам, всім людям. Дякую Тобі, Господи. Приготуй мене, Господи, до любові. Даруй мені, Господи, чистий погляд, який сягає глибини людини, щоб я міг бачити її цілісність, а не зовнішній вигляд. Мислення, гідне прекрасної чистої любові, мову єдності та розуміння. Зроби любов'ю моє життя. Амінь. А зараз пропоную зробити невеличку медитацію. Я пропоную вам прийняти зручне положення, закрити очі і розслабитися. Давайте зробимо два повільні глибокі вдихи і два повільні глибокі видихи. Зосередьте свою увагу на диханні.
Дихайте рівно і глибоко. Під час вашого подиху розслаблюється все ваше тіло. Розслаблюються м'язи ваших ніг, стегон, живіт. Розслаблюються м'язи спини, область сонячного сплетіння, плечі, м'язи шиї і голови. Розслаблюються м'язи обличчя, очей, м'язи рота. Ваше дихання спокійне і глибоке. Серце б'ється рівно і повільно. Ви поринаєте у стан відпочинку і спокою. У своїх думках можна перенестися дуже далеко, на найвищу гору, де ви сидите на вершині. Навколо нікого, тільки ви і небеса. Впустіть у ваші почуття цю атмосферу, наповнюючись чистим гірським повітрям. Господи, нехай з моєї душі піде оцінка світу, оцінка людей, батьків, чоловіків, дружин, дітей, подій з позиції добра і зла.
Господи, нехай з мого серця підуть образи, які я вільно або невільно заподіяв іншим, або які заподіяли інші. Господи, допоможи мені послати Твою любов моїм рідним і близьким, тим, хто перебуває поруч, тим, кому потрібна Твоя допомога. Господи, допоможи послати Твою любов і спокій усій планеті Земля. Нехай буде воля Твоя. Повільно виходимо з медитативного стану, відкриваємо очі. Боже, дякую Тобі за можливість зібратися і провести цей вечірній крок. Спасибі вам за те, що приєдналися. Спасибі за підтримку. Усім нам спокійної, мирної ночі. З Богом.